Українська історія – це не тільки дати і битви, це дух свободи, що ніколи не зникав. Якщо ти любиш Україну і хочеш знати правду про минуле наших предків, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Далі ми зануримось у часи, коли козаки творили власну державу, боролися за волю і залишили слід у світовій історії. На початку сімнадцятого століття українські землі входили до складу Речі Посполитої, шляхта гнобила селян, православ'я утискали, а степи на півдні кишіли загрозою від татар і турків. Саме в цих умовах народжувалася сила, що змінить хід історії – Запорізька Січ. Перша Січ була заснована князем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця. Тут козаки тренувалися, готувалися до бою і будували власні закони заради свободи і незалежності. Це місце стало символом козацької державності і вольової сили народу. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Богдан Хмельницький піднімає повстання проти польської шляхти. Його війська розбивають поляків під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями. Це була боротьба не лише за землі, а за саму ідентичність українців. Після перемог Хмельницького народжується козацька держава – Гетьманщина. Вона мала власне військо, закони, дипломатію і культури. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік – Переяславська рада. Союз з Московією стає необхідністю, але водночас запускає складний процес взаємодії з іншими імперіями. Після смерті Хмельницького починається руїна, період братовбивчих війн, розділу на лівобережжя і правобережжя. Україна опиняється під тиском Москви, Польщі і Туреччини. Але навіть у цих умовах дух свободи не зникає, козаки продовжують боротися. Козацька держава проіснувала більше століття. Її герої, битви та закони залишилися в пам'яті українців як символ свободи. І сьогодні ми продовжуємо ту саму боротьбу лише на іншому фронті. Підпишись на канал, щоб разом відроджувати нашу історію і пишатися своєю країною.